27 вересня, місто Дніпро, 2024 рік. Це перед вами форма під назвою Водолій. Вона була готова 3 тижні тому. Але мене цікавило, перш за все, оскільки це для нас нова форма, от, як вона буде зберігатися на кущах при навантаженні. От. Запилення ви бачите перед собою. Це аналог ландиша. На смак схожий. На смак схожий. От, і бачите запилення. На відміну від ландиша. Не будемо казати, що таке запилення кожного року, тому що це перше плодоношення даної форми у нас. Це кущ перещеплений. Значить, тут кущ був сорт Назарій Бурдака. Шикарний виноград. Мені дуже подобався. Але після тих опадів, які в нас були, коли їх багато, то він підтріскує. Коли не багато, так як цей рік, то все хорошо. От, але я вирішив все одно його перещепити. Перещепив його на три форми. Одна із них це водолій. Водолій. Бачу, що камера так не передає, як хотілося б. Думаю, що цю грону хорошо передасть. Вона прям така молочно-жовта. Дуже класно. Візуально прям огонь. Значить, перещепив я Назарі на три форми. Це Водолій, Надія Аксайська та Біла Надія. Перед вами залишилася лише форма Водолій. Десь її приблизно тут кілограмів 15-18. Орієнтовно так. На кущу було білої Надія зняв кілограм 20 і Надія Аксайський кілограм 25. Тобто загалом це 60 кілограм приблизно орієнтовно, плюс-мінус, нехай буде так. При цьому лоза визріває дуже хорошо. Навіть ось бачите, лоза, пішов звисаючий приріст. І навіть на звисаючому прирості лоза вже визріла майже до кінця. Тобто запас лози тут ого-го, відповідно і навантаження тут ого-го. Да, 60 кг все ж таки немало на кущ. Зона плодоношення цього куща була 5 метрів. Оскільки посаджений воно, молодий кущик, там ово, і отут, власне, посаджений молодий кущик.
І тоді нам, відповідно, є можливість була розкинути цей кущ на 5 метрів. Ну, вже з 5 метрів 60 кг вже не кажеться, що й багато, правда ж? От, зазвичай на 5 метрів ми навантажимо, це має бути два кущі, і з кожного куща має зібратися хоча б кілограм 40-50. Тобто 80, потенціал 100 кг. Має бути з цих 5 метрів зібраний. От, а ми зібрали 60, але потрібно враховувати, що це прищепи минулорічні. Минулорічні прищепи, і вони видають такий гарний результат. Бачите, по плодоніжки вона вже визріла до перегиба. От. І все тут хорошо. Значить, що стосовно самої форми водолій. Ягодка десь приблизно розмірів 12-14 грамів. Грона гарно оформлені, не збиті. Гарним запиленням. Це аналітика першого року. Смак чимсь схожий на ландиш. От я не скажу, що вони один в один, але схожі. Консистенція ягоди схожа також з ландишем. Цукристість на сьогоднішній день дуже хороша. Понятне діло, що перевисити 3 тижні. Саме головне зберігання на кущах дуже хороше. Як бачите, ні тріску, нічого немає. Окрім де-не-де, от ягідка є, наприклад, на цій гронці, он, ягідка пошкоджена. Вона прибереться зараз, вона засохла, прибралась та й забули. Тобто, якщо зробити аналітику першого плодоношення, відповідно форми водолій, вона нам дуже, дуже сподобалась. Будемо в подальшому, звісно ж, її вивчати. Залишили собі в тому році зібрали лозу трошки, зробили саджанці і посадимо для себе два вже кореневласних саджанця водолія. От і будемо далі спостерігати. Поки що перше враження дуже, дуже позитивне. А там час покаже. Аналітика 2, 3, 4 років. От і все буде відомо. Водолій. 30 вересня 2024 рік, місто Дніпро. Ну, це до вашої уваги форма під назвою Водолій. Я зараз буду проводити її повну зрізку. Скільки вже видно, що плодоніжки починають визрівати. Та й за смаком вона вже готова і набрала дуже хорошу цукристість.
Значить, це перше плодоношення минулорічної прищепи такої форми, як водолій. От. З опису, з назви сорту стає зрозуміло, що скільки води не лий під цей виноград, все з ним буде добре. От, з приводу нього, я скажу, що на сьогоднішній день лоза вже дуже хорошо повизрівала місцями. На повну обрізку, на плодоношення на наступний рік. З приводу ягоди, це десь приблизно грамів 12-14. Навантаження тут невелике, оскільки тут ще була зроблена прищепа басанті на ту сторону. От, в цілому на кущ в цьому році було навантаження десь кілограмів з 35. От, водолія тут десь кілограмів 15 орієнтовно. Гронка поки що тут розміром грам по 600 в середньому. В подальшому будемо спостерігати, що з ним буде відбуватися з накопиченням багаторічної деревини. От. Гронка рихла. Потрібно зазначити, що водолій — це аналог ландиша. От, і, власне, з цією ціллю ми його взяли на випробування. Значить, що має бути? Він має краще запилюватися, ніж ландиш. От, оскільки ландиш він осипається. А для того, щоб не осипався, потрібно робити певні маніпуляції. От, подивимося по водолію, що буде з ним з роками. І потім дамо свою характеристику. От, поки що ж дана форма вона є на вивченні. Водолій.